Загалом це 23-я ярмарка кар'єри, так, її завжди влаштовують два рази на рік, так, і в жовтні, і переважно в квітні-травні місяці. Ця ярмарка кар'єри була дуже такою великою, багато людей прийшло. Ми зазвичай представляли своє товариство. Для чого ми це робимо? Так? Перш за все, ми робимо це для того, щоб популяризувати своє товариство, щоб знали, що ми готові і наші двері відкриті для нових працівників. Ми роздавали свої флеєра, ну, такі буклетики, де людина могла ознайомитися взагалі, що таке Lvivoblenergo, дізнатися, що в нас близько 5 тисяч людей і що ми завжди радо будемо бачити їх в своїх рядах. Так, ми так само давали заповняти анкетки, цим самим ми завжди стараємося заповнювати всі наші кадри, які в нас є в товаристві. Ми розповідали про те, що найефективнішим способом підбору персоналу в нас є заповнення анкет на сайті нашому. Скажімо, в нас є розділ вакансій, де постійно оновлюються всі вакансії, де можна їх прочитати, дізнатися, які є функції в даній вакансії, які вимоги до вакансії, і там же онлайн заповнити анкетку. Ну, власне, таке найбільш популярне питання було, як до вас прийти на роботу. Відповідно, ми про це все і розповідали.